Вітаю, любий учню! Чи готовий ти до роботи? Гадаю, так. Тож, почнемо. Подивись уважно і скажи, які букви заховали за сніжинками. Сніжинки розтанули, і ти впевнився, що правильно відгадав слово. А зараз постав відео на паузу, порівняй буквений та звуковий записи слова «горобець», чи однакова кількість букв та звуків у слові. Настав час перейти до списування тексту. Прочитай текст. Яку букву закрили горобчики? Поважаю горобців за їх відвагу і любов до своєї землі. Вони не відлітають у вирій, ділять з людьми негоду зими. Взимку я опікуюся ними, даю пташкам корм. Спишіть текст за правилами. А ти пам'ятаєш правила списування тексту? Давай згадаємо разом. Отже, прочитай речення. Якщо речення велике, поділи його на частини для списування. Знайди і підкресли небезпечні для письма місця – це орфограми. Прочитай за складами так, як написано. Диктуй собі за складами і записуй. Підкресли орфограми у своєму записі. Перевір свій запис за зразком. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Тож, переходимо до роботи. Спишіть текст за правилами. Постав відео на паузу, а після списування звір свою роботу та оціни її. Ти молодець, гарна робота. Цікаво, а що ти знаєш про звичайного горобчика? Тоді давай помандруємо у світ цікавих фактів.
Гарна робота, друже! Будь спостережливим. Світ такий цікавий.